За загиблим воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя. Чергова трагічна звістка зібрала нас сьогодні на цій площі. На щиті повернувся у рідне місто ще один наш воїн, герой, захисник Юрій Семенюк. Свій останній бій Юрій прийняв біля населеного пункту Калинівка на Донеччині. Служив розвідником, далекомірником мінометної батареї в одній з військових частин, яка дислокувалась на Донеччині. І підрозділ, в якому був Юрій, потрапив під обстріл мінометний ворога. Юрій отримав поранення, несумісні з життям. Він був корінним ковельчанином, народився і виріс у Ковелі. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер 11. Потім здобув робітничу професію. Працював на різних підприємствах, зокрема вантажником на нашому заводі «Ковель-Молоко», в товаристві «Нектар Плюс». Займався спортом, зокрема футболом. Дуже любив футбол, мав багато друзів серед наших футболістів, захищав кольори нашої футбольної команди. І сьогодні його тренер буде згадувати саме про цю сторінку життя Юрія. У мирний час він був непридатним до військової служби, але коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, він весь час запитував мами, а чому не я? І коли його мобілізували у лютому цього року, він пішов навчатися, здобув військову спеціальність і став розвідником.
Часто телефонував додому, цікавився, як мама, як родина. І навіть у той трагічний день, 27 липня, він поговорив з мамою, і це було востаннє. Знаєте, він не встиг створити сім'ю, а тому ми, як велика родина, будемо разом молитися за спокій його душі і завжди дякувати йому за ту велику жертву, яку він приніс заради своєї країни, свого міста. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Юрія Семенюка хвилиною мовчання.